Руйнівне торнадо прокотилось Америкою. Міленіали масово звільняються з роботи, а популярний серіал обвалив акції відомої компанії. Вітаю в прямому ефірі «Секретні матеріали» у студії Юлія Семченко. А починаємо з великої фінансової оборудки на майже півмільярда гривень у Міністерстві оборони України.
Деталі армійського розкрадання на півмільярда гривень.
Ті, хто буде красти в армії, руки повідрубаю.
У розпорядженні секретних матеріалів ухвала суду, де посадовець Міністерства оборони повністю визнав свою провину у справі корупційної закупівлі військових катерів для армії. Прямо зараз деталі скандальної оборудки і яке покарання призначають винним у корупційних злодіяннях. Вересень дві тисячі вісімнадцятого. Військове керівництво презентує спуск на воду десантно-штурмового катеру «Кентавр», виготовленого Державним дослідно-проєктним центром кораблебудування.
Цей катер нічим не гірший російського «Раптора». Він не поступається катерам такого класу країн НАТО.
Дані човни обіцяють служити на захисті безпеки у Чорному та Азовському морях. І саме виробництво цих човнів завдало збитків державі на півмільярда гривень. Як же так? Спуск на воду відбувся у жовтні, однак перед цим держава два роки фінансувала приватний завод, який мав виготовити ці човни і в результаті нічого не зробив. Справа у тім, що Департамент військово-технічної політики Міноборони в дві тисячі п'ятнадцятому вирішив віддати виробництво катерів заводу «Кузня на Рибальському», власником якого був на той час президент Петро Порошенко. Суд установив, що кузня Порошенка отримала право виробляти катери, не маючи жодної проєктної документації. Та це не завадило державі перерахувати заводу чотириста сорок три мільйони гривень.
За виготовлення продукції, яка не відповідала технічним вимогам і не могла бути поставлена на озброєння.
Вам не почулося, у суді було визнано, що катери заводу Порошенка не відповідали жодним технічним вимогам. Минули роки, і сьогодні у суді директор департаменту Міноборони визнав свою причетність до цієї схеми.
Під час досудового розслідування повністю визнав свою винуватість у вчиненні кримінальних правопорушень.
Суд чиновника визнав винним і в результаті фактично призначив два з половиною роки умовно.
Стихійне лихо обрушилось на С Ш А. Низка нищівних торнадо прокотилась восьми штатами та завдала катастрофічних наслідків. Її називають найбільш смертоносною та руйнівною в історії С Ш А. Що стало причиною такої аномалії та про її наслідки? Дивіться далі.
Купи пластику та металу не вистояли навіть цегляні будинки. Міста зникли, сотні жертв. Над територією восьми штатів по середньому заходу США пройшлися понад п'ятдесят торнадо.
Я вийшов з ванної, а на мене впав дах, а на дружину впала стеля, і у неї зламані ноги.
Постраждали штати Кентуккі, Іллінойс, Теннессі, Арканзас та Міссурі. Стихія зрівняла із землею міста Мейфілд, Бремен, Доусон Спрінгс, Монет, Лічвілл. В Іллінойсі було зруйновано логістичний центр Амазон площею сто тридцять дев'ять тисяч квадратних метрів. Смуга руйнувань майже триста двадцять кілометрів, і це тільки в штаті Кентуккі.
Я не молився п'ять років. Я вчора молився і залишився живим у цьому домі зі своєю сім'єю.
На шляху торнадо все зникло. Житлові будинки, магазини, промислові підприємства.
Ці руйнування не схожі ні на що, що я бачив у своєму житті, і мені важко висловити це словами. Немає більше ні магазинів, ні ресторанів. Я просто шукаю їжу, щоб хоч щось поїсти.
У Кентуккі запроваджено надзвичайний стан. Туди була направлена Національна гвардія.
Металеві стовпи зігнуті навпіл, якщо не зламані. Будинки, яких більше немає, величезні вантажівки, які були підкинуті в повітря. І, на жаль, дуже багато будинків, у яких, ймовірно, були люди, повністю зруйновані.
У Кентуккі загинуло понад сімдесят людей, з них мінімум четверо – діти. П'ятимісячна дитина – одна з наймолодших жертв. Зниклими безвісти в Кентуккі вважаються понад ста людей.
Я радий, що ми об'єдналися.
Пошуки тривають вже четвертий день.
Ми очікуємо, кількість жертв зростатиме.
Президент США Джо Байден вирушив у район лиха. Він пообіцяв, що федеральний уряд зробить усе можливе, щоб допомогти штатам, постраждалим від торнадо.
Це, мабуть, найбільший торнадо в нашій історії. Люди втратили свої будинки, бізнес. Це трагедія, і ми досі не знаємо, скільки людей загинуло і повний розмір збитків.
У Федеральному агентстві з управління надзвичайних ситуацій США подію назвали катаклізмами, які відбулися через зміну клімату у світі.
Безробіття нині в моді. Сучасна молодь намагається звільнити себе від нав'язаних суспільством правил та жити в своє задоволення. Щоденна офісна рутина стоїть на заваді, тому, міл, міл, тому міленіали по всьому світу масово звільняються. Далі про новий тренд та неминучу кризу кадрів.
Лежати лежнем – новий тренд світової молоді. Мільйони людей по усьому світу показово саботують роботу та звільняються.
ЗМІ повідомляють, що з квітня по вересень у Сполучених Штатах з роботи звільнилась рекордна кількість працівників – понад двадцять чотири мільйони. Більшість із них досі не працюють. Люди виношували плани на звільнення десятиліттями. Пандемія коронавірусу тільки посприяла цьому.
Зіткнувшись із перспективою померти, люди почали дивитися на роботу зовсім по-іншому. Фокус змістився із «я працюю за зарплату» до «мені потрібна самореалізація».
Згідно з опитуваннями в США, дві третини людей у віці від тридцяти до сорока років звільнились з роботи через проблеми із психічним здоров'ям. Серед представників молодшого покоління, яким у середньому виповнилось трохи більше двадцяти років, вісімдесят один відсоток безробітних.
Новий досвід почувати себе наповну якоюсь мірою – це те, що справді тут змінилось.
Не Штатами єдиними. Тенденція масового звільнення прослідковується у Німеччині, Японії та інших розвинутих країнах. Байдикують у Китаї. Там все починалось із жартівливого бунту молоді проти виснажливого графіку роботи у режимі дев'ятсот дев'яносто шість. З дев'ятої до двадцять першої години шість днів на тиждень. А переросло у цілий рух із назвою «Тангпінг», що в перекладі означає «лежати лежнем».
Я не працюю вже два роки, і я не бачу в цьому нічого поганого. На нас тиснуть порівнянням з однолітками та цінностями старших поколінь. Але ми не повинні піддаватися тиску.
Китайська влада проти такої розкутості китайців і навіть наказала платформам видаляти дописи на підтримку руху Тангпінг. Але платформи не встигають за активною молоддю, яка за будь-якої нагоди намагається висловити свою позицію.
Мені потрібно знайти тихе і спокійне місце, щоб освіжити голову і подумати про те, чого я насправді хочу.
Китайська комуністична партія обіцяла до дві тисячі тридцять п'ятого року подвоїти кількість населення із середнім рівнем доходу. Однак експерти пророкують, що такі настрої молоді можуть змінити хід подій в економіці.
Рухи на кшталт тангпінга та великих звільнень не висувають конкретних вимог, але ставлять складні запитання. Це може бути хорошим імпульсом, щоб підштовхнути світ до нових парадигм зростання.
Не витрачати півжиття на сидіння в офісах, а жити для себе – концепція проста і зрозуміла. Однак залишається відкритим питання, за рахунок яких коштів житимуть послідовники руху лежати лежнем.
Обережно, зараз буде спойлер. Шанувальники серіалу «Секс у великому місті» так довго чекали на його повернення, але виявились розчарованими. У серіалі головний герой пішов з життя вже у першій серії, а в реальності через це дехто втратив мільйони доларів. Як це пов'язане між собою та про інші скандали відомого сіквелу розкаже Юлія Червоненко.
Фанати серіалу «Секс у великому місті» чекали на повернення улюблених героїв цілих одинадцять років. Після того, як у мережу виклали епізоди сіквела, вони одразу викликали обурення та розчарування фанатів. Найбільше фанатів обурило те, що сценаристи вбили одного з головних героїв.
Ми чекали цього сімнадцять років, щоб ви вбили містера Біга в перші же десять хвилин. Я не була готова плакати в першій же серії.
За сценарієм, містер Біг помер після сорокап'ятихвилинного заняття на велотренажері «Пелотон». Цей тренажер, очевидно, є рекламною інтеграцією. Компанія знала про показ велотренажера, але не про його трагічну роль у серіалі. І ви не повірите, але після смерті персонажа на цьому тренажері акції компанії «Пелотон» обвалилися на сімдесят п'ять відсотків. «Пелотон» навіть опублікувала офіційну заяву лікаря щодо даної ситуації.
До серцевого нападу містера Біга швидше за все призвів його нездоровий спосіб життя. Навіть його сімейна історія, яка часто є важливим фактором, були ймовірно причиною його смерті. Їзда на Peloton Bike навіть допомогла відстрочити його серцевий напад.
Сценаристи серіалу навіть випустили ролик після цього, де показали містера Біга живим.
Виглядаєш чудово!
І почуваю себе чудово.
На хвилі підйому серіалу в інтернеті продавали відомі сині туфлі Сари Джесіки Паркер з її автографом. Але і тут оскандалилися, бо аукціон провели, порушивши правила.
Організатори вирішили, що правила можна міняти так, як їм заманеться. Помилочка вийшла. Торгуємо далі. Ми продовжили боротьбу, але туфлі дістались комусь іншому.
У десяти нових серіях тепер розповідається про життя вже трьох головних героїнь. Кожна акторка отримала по шістсот-сімсот тисяч доларів, а Паркер більше всіх – майже мільйон за епізод.
Excuse me?
Через це з'явилися плітки за територію знімального майданчика. Однак, незважаючи на скандали, новий сезон культового серіалу є успішним. Його дивляться мільйони, і він точно відіб'є усі вкладені в зйомку гроші.
Найбезпечніше місце стає небезпечним. Через загрозу військового вторгнення Росії в Україну знову згадали про бомбосховища. За останні роки журналісти проводять ревізію цих місць далеко не вперше. Однак все це аж ніяк не стимулює владу до поліпшення умов ще радянських укриттів. Як зараз вони виглядають зсередини, покаже Дар'я Білан.
Увага! Повітряна тривога! Київ готується до можливого вторгнення Росії. Вже за кілька днів у столиці тестуватиме централізовану систему оповіщення населення, щоб містяни знали, як поводити себе у разі атаки. Круті сходи вниз та масивні металеві двері. Секретні матеріали побували у справжньому бомбосховищі. Чуєте сирену? Мерщій до сховища, вони мають бути відкриті вже за п'ятнадцять хвилин. Тут є автономна вентиляційна система, генератор, каналізація та навіть ліжка. А ці баки, кожен по сто вісімдесят літрів, це запас питної води. Таке бомбосховище може прийняти до трьохсот п'ятдесяти людей, проте лише на кілька годин.
Таких категорованих сховищ у нас більше ніж п'ятсот, об'єктів подвійного використання чотири з половиною тисячі.
Проте це лише для людей з операційного штабу. У разі надзвичайної ситуації саме звідси буде відбуватись координація дій усіх київських служб.
Коли ви чуєте сирену, увімкніть, будь ласка, будь-який новосний пристрій, радіо, телебачення, інтернет, що завгодно, і ви побачите повідомлення, в якому буде написано, яка є загроза, що трапилося або що може трапитись, і що треба робити в даній ситуації.
Містянам радять мерщій спускатись до укриттів. Карту опублікували на сайті ка ем де а. Умови тут значно простіші. Із зручностей лише дерев'яні лавки та туалет. На стінах плакати ще радянських часів.
Це аварійний вихід. Вход і вихід з підвального приміщення, якщо будуть завалені, то через аварійний вихід можна буде покинути це підвальне приміщення.
З початку чотирнадцятого року комунальники провели перевірку понад десяти тисяч так званих об'єктів подвійного значення. І лише три з половиною повністю відповідають нормам. Частина у аварійному стані, частина віддана під магазини. Тож у разі реальної загрози розраховувати вам доведеться лише на себе. І просто зараз поради від надзвичайників, які, можливо, врятують ваше життя.
Якщо потрапив авіаудар по вашому будинку, шукаєте місця укриття, це в нас підвальне приміщення, заходите туди і перебуваєте до моменту, поки ситуація не стабілізується.
Якщо ви почули сирену у транспорті або на роботі, шукайте найближчу станцію метро, паркінг або підземний перехід.
Ми завжди рекомендуємо, щоб в кожному помешканні люди збирали так називаємо тривожну валізу. В тривожну валізу ми повинні положити документи, які засвідчують особу, певні кошти на перший час, продукти харчування, які не швидко не зіпсуються.
Та головне, каже надзвичайник, не панікувати.
З вами були секретні матеріали. До зустрічі завтра на два плюс два.
З двадцять п'ятого січня відтепер тільки на два плюс два. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше, розповідаємо чесно, не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на два плюс два.